Не заважали.
Це замовлення.
Ні, ні, ні.
Дружина получила.
Павло Анатолій, заходьте в ювілейний.
Толкайте мене, будь ласка.
О, я толкаю. Це вже таке.
Руки не не трогайте.
Ми вас не питаємо. Ми не будемо питати, понимаєте?
Що ви не будете?
Що вам надали По Конституції я маю право включити музику, танцювати, співати, гупати на барабані з до одинадцяти ночі до семи ранку.
Ви будете, якщо треба, ви спитаєте.
І відстаньте своїми претензіями.
З семи ранку до двадцять другої години, якщо ви знаєте.
Це, це як забавка для дітей.
Тоді ви прийдете в десять часов і скажете, перестаньте.
Ми, на... ми серед, серед людей.
Однозначно.
Зараз ми серед людей знаходимося.
Днем, днем я можу робити
Напи... Ні.
Павло Анатолій, заходите прямо з правої сторони.
Є, ні, ні, є рішення міської ради.
Та це яке рішення, якої міської ради, якої? Яке рішення?
Ну, з правої сторони
Тоді заборонити музику в усім кафе,
А ну сильніше, можна
Люди, можна, люди, люди,
ресторан.
З правої сторони
люди, в яких нервова система, нервова бубан витримує, я не знаю.
Наскільки можна голосніше? А ну наскільки можна голосніше? Давайте влупимо.
Да, ні, я говорю,
Не треба, не треба.
Заходьте до неї.
ні, нормально, нормально парень.
Слухайте, він списав телевізор, ти бачиш, підписано.
Щоб спровокувати, щоб я зачепив якимось патиком, він обурився.
Ви звідки? З С Б У, з М В С, звідки прийшли?
Ні, хлопці, нормально це все.
Іди, ви, ви обов'язані нас захищати.
Взяли, да?
Ви обов'язані нам захищати,
Життя наше нормальне.
Ви маєте захищати народ від влади, а не владу від народу.
нас. Ми вам платимо зарплату, даємо квартири, пенсії. Я працюю, розумієш, на тебе.
Захищати волевиявлення громадян.
А ти приходиш мені вказуєш.
Та вони ж бандитам
Да.
Ви мені не
Хто
служать.
тикайте, будь ласка.
вказує?
Ви мені не
Захистили двадцять
Я твій
тикайте.
дев'ятого жовтня.
бандит. Я старший тебе, хлопче.
Ви не тикайте мені.
Ходимо, життя.
Мої дозволяють.
Ну так, ви не тикайте мені, будь ласка.
Я можу тикати.
Ні, дайте дітям своїм тикати.
Колись навіть царю казали, невелика
Можна поєднувати все.
Я не цар, я не цар.
жизнь, милость.
Я говорю, мені на, на ти не надо.
Ну от. А, а уж тобі це аж далеко.
Я з вами сто грам не п'ю, не надо мені тикати.
Виконує е, при погонах.
От бачиш, як виходить?
Да, я при погонах.
Будь ласка, посвідчення своє.
Я начальник міліції міста.
А, а,
Полковник Куці. Знали, чули такого?
Полковник? Ні, не чув.
Не чув, то це погано.
А ви чули козак Іван отакий, який з Португалії приїхав?
Чув. І даже бачив. І даже бачив.
Я декілька разів до вас звертався, декілька краж в моїй квартирі було. По наводки, звичайно, бо так просто не крадуть. І жодної із чотирьох справ не доведено. Немає, немає, не знаходять злодіїв. Так. Ну таке.
То вони нас тут знайдуть.
Да, да, це, це ви робите свою роботу.
слухайте, товариш начальник міліції, я скажу так, в дев'яності роки, коли мене ре- рейдери крали, шматували на шматки, я до вас звертався, я УБЕВ забув, помните, генерал, я двічі був у нього на прийомі.
Да, я кажу, кожен задачу свою.
Ваші міліціонери — це продажна паскудні хлопці. Коли такі, коли, слухай, коли,
Не треба по одному судити про всіх.
Чому ви не захистили
коли отак
Не надо,
Це не
наш вибір тут?
виясняють, не, не рядовий,
не надо по одному судити.
Як ви
Чому не захистили
капітан
допустили, що вони
наш вибір?
міліції Коломійчук.
залізли в покришені бюлетені?
Скажіть, будь ласка,
Як ви допустили?
Там було опечатано.
була міліція, як ви чому не захистили тут наш вибір?
Да, опечатано, то як вони залізли туди? Це
Та то
Ви
ваша робота.
диверсія.
Розберемо.
захищаєте владу.
Диверсія,
Розберетеся,
Хто розбереться?
Закликай,
ви повинні це
диверсії.
закликай.
були не зробити. Я лікар, хірург, я стою
Так само, як Янукович розбирається.
Репить, понимаешь?
коло операційного стола, я роблю свою роботу, а ви свою роботу тут не зробили.
Та все, накрий.
Я лікар.
Хірурга теж помирають на
Ви зах...
Да, помираю, помираю.
столі, правда, люди?
Послухайте, ви
Оце ви не вважаєте.
Да.
захищаєте владу від народу, а треба захищати
Да. Ми не боги, ми люди.
Правильно?
навпаки.
А ви тут повинні були стерегти.
Народ від влади.
Це не треба щось було робити.
Це хтось хворий там, чи больний, чи яка там позвонила.
А як?
Можна, каже, Розібралися по
Що ви мене знімаєте, молодий чоловік?
Міліція фальшує
А не можна?
А?
Можна?
протоколи.
Як це можна?
Начальника міліції що не можна зняти?
Можна всіх знімати?
З другом
Привіз свого друга товариша.
Да, нормальний
нормальним, вниз.
Та, та, та.
товариш, колега, брат,
Да.
Знімайте, знімайте.
брат по крові. Ми українці.
Да.
Ми все одно можемо дійти до спільної мови. А якби говорив, fala português, que queres, а хто хоче?
Де, де такі прически? Де прически роблять такі?
Чи vai
Зачіску робить.
Да.
pra caralho, muito
Ви скажіть, де?
Дома син зробив.
melhor.
Серйозно?
У мене син Іван теж, він такий вже, такий козак теж вже росте, покоління, покоління.
А, росте таке?
Вчиться, навчається. Да. І тим горжуся, що він у мене є, я до нього від Португалії приїхав саме до сина, що він у мене є до рідних, до рідних.
Ну, я, дум, я думаю, товариші сина йдуть, дивляться, що батько молотить, та й думають теж.
Що там в Києві чути?
Вчора ж були двісті двадцять третій округ.
Ну так, да, я знаю, там це мій знайомий
Правда?
Думають, але є,
козак Віталій.
Та.
є різне, якби отак це дурно було, може щось там.
Він там теж. Я дзвонив, це де? Він каже, я там.
А як, як спокійний чи ритм витримує деякий,
І що там, якісь перспективи, щось є, чи є, да?
Є, є, є. Там ще ж блокують так само опрацювання біл- протоколів, бо
уважно.
Я такими, знаєте, батько дожили років вісімдесят, і такий став під вікном, і рукою, яке у вас давлення нормальне.
виграє наші, не, не хочуть допустити цього. То там, наскільки я знаю, всього на все тридцять один, тридцять один голос
Ні, ні, ну це
І ви кажете,
різниця,
під, під вікном.
синок, терпи, терпи,
Пилипишин вигравав,
Ну це
синок.
але ще більше десяти відсотків прос- протоколів обробляти, так що вони зараз по різним рішенням хочуть перерахунку так само.
Це під вікном. Ми, ми біля будинку стола нормально сіли, я на заболота живу.
Ну, може перераховувати, це в чиїх руках, щоб мені в руки не давати. Вони там напортачили.
Ну, наші дивилися там, там наші
Що вечором збиралися і балабета
Да, ми, ми сиділи, сидимо з дядьками, поважні дядьки такі грубі в мене колеги.
юристи і наші.
То це ви днем граєте в доміно, а вечором то сидить там.
Да. Сиділи, карти грали, випили там по чарці і заспівали пісень.
Яке в нього звання цього начальника міліції, не пам'ятаєш?
Чесно,
Тут п'ятниця була,
Полковник?
я щось не пам'ятаю.
Ні?
Щось таке, да, начебто полковник.
визвали ментів десять часов і десь п'ять-десять хвилин було. Вже після десяти це вже все, це українська пісня так вплинула на них, що вони визвали, приїхала. Один чи то, що, за столу встали людей, мене закрутили вже наручники сюди. Я побої зняв.
А чо, а чо ви, а чо, чо ви ці бабушки не об'ясняли, яка дзвонила?
Яка дзвонила, я не знаю, я не розбирався, воно мені не потрібне.
Да. О, то лучше розібратись, правильно?
Бо це, це не потрібний діалог був. Не потрібний діалог. Але мене пов'язали.
От ви принцип, я хочу, я роблю.
Переді мною вибачився генерал в мундирі, каже, в письмовій формі вибачився за своїх співробітників, що вони так ведуть справи. Десь, десь плюс-мінус. Тому і вам раджу, що є якісь норми, форми.
То діло в тому, що в мілі...
Це не впливає на, на людей.
міліцію приходять такі самі, це ж ваші діти приходять в міліцію.
Та в мене батько, я ж кажу,
Але що з ними там роблять?
Розумієте? А?
відпрацював, відпрацював.
А що з ними там роблять?
Що з ними роблять?
Система їх ламає, так само, як і діла вбили. І хто винен?
Безумовно.
Так.
Чайку. Що зробили з чайкою?
Через дві години дитину виволокли за ноги.
Ну дуже просто. Хлопчина прийшов по вулиці на протест проти міграції.
І міліціянтів тільки нагородили. Оце міліція.
Вже кримінальну справу. Що?
Це який протест? Коли це?
Юрій Павленко, ви чудово знаєте цю справу. Ну, звичайно, знаєте. Як ви можете не знати?
А то, що приїхали іноземці і стояв під вікнами і кричав?
Ну, стояв під вікнами, кричав, далі що?
Це, да? То це нормально? От людина була в Португалії, що під, під, під вікнами в нього кричали.
Звичайно, що нормально.
О, португальці такими стріляють канонадами, отакі патики летять вгору.
Ущемляли, а? Це нормально? Да. То ви розумієте, що це, це звичайно, ненормально.
А? Гонять українців з Португалії.
Ну так робите.
Гонять?
Гонять португальці українців.
А як, порушується?
Ні, ні. Якщо порядний чоловік, якщо...
Давайте Португалію. Ну, і так би спокійно і стояв би, не стучав би, правда?
Бандитів гонять.
Да, бандитів, да, да, яке непотріб завжди гнали,
Португалії?
Так.
женуть. А ми на своїй землі, ми нормальні люди.
А вы что, Ваня, вы высказали свое мнение о том, что выборы сфальсифицированы.
Це про... Про...
Мы сейчас говорим пока не за
процес.
И, и за выборы мы тоже говорим.
выборы, женщина. Мы говорим вот за это.
А мы говорим о милиции вообще. Вот они говорят о вас. Я слушаю и слушаю, да.
Я не, я не вправе давать сейчас оценку выборам, как они прошли.
Ну, так вот, так.
Это не моя компетенция.
Ну, правильно, то, что вы допустили, то это, конечно, милиция.
Правильно? Кто допустил?
То, что ворвались туда, забрали эти бюллетени.
А вы, вы помните вот за всю бытность, в любой ситуации всегда милиция
Ваші співробітники, да, да, пацани,
Нет,
виновата, правильно?
які
нет, не всегда, не всегда.
Всегда.
Я всегда с уважением отношусь.
поставлені для того.
Поставлені ким?
Я всегда с этим.
Гарантом? А він гарант?
Каким вы что это? Вы должны быть самым Я
Чи він гарант?
Я просто, когда печатали кабинет, я лично шел при мне печатали.
понимаю, ребят.
А потом вам, как, кто допустил?
Цинізму немає меж.
Печати сорваны? Нет. Печати не сорваны.